Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер Клас. Я вже трішки показував і знімав оцей засіб, який служить для підкормки корневої системи. Саме для коріння. От такий засіб. Бачите, я надіюсь, вам видно. 50 грам. Тут написано: одна чайна ложка на 2 літри води. Ось ми маємо 2 літри води, чайна ложка. Робимо з листочка, звертаємо таку нібито лієчку, сюди ставимо, щоб було зручно засипати таким чином, так? Дуже акуратно вставляємо, засипаємо. Ось я засипав чайна ложка і такий світло-блідорожевий колір отримали. Далі закручуємо. О, гарно, щоб не протікало. І побовтать треба, щоб воно розчинилось гарненько. Гарно побовтать. Одним словом, щоб розчин був рівномірно розчинений. Розчин розчинений, знову тавтологія у нас. Оце такий засіб, так? І першим чином ми будемо підкормлювати ті розсадинки, які тільки но що недавно ми попікірували, попересаджували вже з загальної грядки, так скажемо, по окремим стаканчикам. Ті, що вже підкормлені трошки і вже давно в нас, досить давно ми висадили оці вже такі більш підріслі такі, то ми їх поки що на цей починаємо ось цих молоденьких. От раз молоденькі, тут у нас молоденькі. Ось, друзі, дивіться, є такі вже корінці, які ми, наприклад, підживлювали раніше, так? Щоб вам показати, хочу.
Ось, друзі, дивіться. Вже видно, бачите, навіть до стінок вилазять корінці такі вже. Оце підкормлювалось раніше. Це перчик. О. Тут видно, бачите, корінці вже навіть біля стінки, ось видно, підкормлений. Це з цієї партії перших. Зараз знайду томат, так само покажу. Дивіться, томат. Отакий дорослий вже томати такі, бачите? Вже до 15 сантиметрів, навіть 16-17, мабуть, у цей, що ліворуч. І ось уже корінці видно. До стінок так само потрошку вже випирають сюди. Це підкормлені вже. Ось так у нас виходить. Тут поправляємо. Це ці дорослі, раніше підкормлені у нас. О, це ці, де перші були. Зараз ми підкормимо тим розчином оці молодесенькі, оці, якщо залишиться, ще попідкормлюємо трошки, потрошки зовсім всі інші. Ось ці, можливо, що тут перебувають у нас ще трошки молодесенькі. Одним словом, який препарат, ви зрозуміли. На всяк випадок знімаю ще одного разу. О, отак він виглядає. Мастер Плюс. Он даже маркировка є в нього. Так виглядає цей препарат. Так, друзі, і потім я кришечку звичайну знімаю і ставлю таку саморобну, можливо, у кого є спеціальна така трубочка трошки нарощена, щоб можна було направляти. Старенька вона у нас вже, правда, але надійна. Так гарно закручую, щоб не капало тут, а щоб текло, наче от сюди. Так. І пройдуся по всім спочатку самим молодесеньким, як я й казав. Повторювати це не зайве.
Я зараз буду проливати. Так, друзі, буду намагатися знімати. От, дивіться. Так, щоб було видно, що ви полили. Так. От багато хто може запитати, наскільки багато отак поливати. От як ви поливаєте їх, розсаду ви, звичайний полив. Полили? Видно, що ви полили розсаду. Ось таким чином і в таких об'ємах. Полили 2-3 кола отаких нібито. Робите, оп, водичка пішла на розсаду. Пішла. Отак. 1, 2, 3. Зробили? Наступний. 1, 2, 3. Далі. Наступний. І ось так цим підготовленим нами розчином він розчиняється дуже швидко. Дуже довго вам бовтати його не треба. Розчиняється і одразу можна поливати. Ось з того моменту, як я розчинив цей розчин, 2-3 рази бовтанув добре цю двохлітрову бутилку. І вже через 5 хвилин я вже, ось бачите, поливаю. І от таким чином, от, видно, що полито, так? Це, іще раз наголошую, це підкріплення корінної системи, корневої. Правильно сказати, ви мене завжди зможете поправити. О, і тут так само робимо ці молодесенькі. Таким чином. Їх у нас і всього небагато розсади, десь сотні три, може, трошечки більше, ніж 3 сотні тут. А ось цих молодесеньких десь 70-80. І що залишиться, я пройдусь іще, як я і казав, по от таким чином. Підживлюємо корневу систему. У кого дуже багато, то, можливо, там потрібно буде розчинити і дві, можливо, і три таких бутилки дволітрових. У нас однієї вистачить. Потім пізніше ще разок можна підкріпити 2-3 рази не більше за весь період зростання розсади. О, ці самі молоді я пройшовся. Два лоточки. Оцей лоточок і ось той. Всі інші вже дорослі більш-менш. І я вибираю серед інших, ось, наприклад, оцей. Самі такі ще, ну, нібито вже й виросли трошки, але не так, як, от, наприклад, оці вже такі.
Більш потужні, а ці трішки менші. Ось і ці ще потрошку попідливаю також само. Тут уже можна не по три, а по два кола робити. Тим більше вони вчора поливались трошки. О, так. І вже допирскаємо цю бутилку, там пройдемось. Ще трошки ті, що за рангом ідуть вищі, трішки вище за ці вибираємо. І так от випирскуємо ту всю бутилку вже. Можливо, запитаєте, а якщо захочеться заощадити і зберегти, ну, скільки там залишилось, допустим, да, до наступного разу, воно не портиться. Воно може у темному прохолодному місці поставити під мойкою. У нас під мойкою на кухні стоять отакі оці бутильки. І ми там їх, ось ці не дуже такі, ще ці можна підживити трошки, наприклад. Я планую видудлити оцю всю бутилочку двохлітрову саме сьогодні. Ось на ці всі підживимо. І я вважаю, зайвим це не буде. А отакі я вибираю самі поки слабкенькі такі, то я їх підживлюю. І ось таким чином. Друзі, не буду більш займати вашого ефірного часу, як то кажуть. Ви саме головне принцип впіймали. От таким чином воно робиться. Оцей зараз перчик трошки підживлю так само. Бачите, чому я отаку наращую цю трубочку, так? Що їй зручно отак між цими підлазити туди, так раз, і підливаємо ми, бачите? При цьому не шкодячи і не заважаючи самій рослині. О, таким чином. Буду радий, якщо вам допомогла така порада і такий спосіб підживлення корінної системи чи корневої системи, прикорінної системи для розсади томатів і перцю. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі змістовні пишіть, як ви підживлюєте, чим ви підживлюєте. Буде цікаво ваші секрети також знати. Для цього і є головна мета нашого каналу. Дякую за увагу. Слава Україні! Мирного неба всім, скорішої перемоги. І до зустрічі, друзі. Наперед бажаю всім чудових врожаїв.